Коли ви чуєте новини про те, що хтось в уряді звертається до магів, астрологів чи фахівців з енергії, ви швидше за все посміхаєтесь чи обурюєтесь. Але скажімо чесно, проблема не в тому, що влада використовує метафізику. Проблема в тому, що суспільство вдає, ніби це виняток. Це не виняток, це правило. Жодна серйозна цивілізація не справлялася без розрахунку часу, без читання знаків або роботи з невидимим. Питання не в тому, чи дійсно керманичі це використовують при владі. Питання в тому, чи вони розуміють, що саме використовують і з якими наслідками обов'язково стикнуться. Влада – це не про крісло і не про посаду. Влада – це управління процесами, а процеси розгортаються у часі та у просторі. Той, хто керує часом, керує подіями. Той, хто ігнорує цикл, починає боротися із реальністю та програє. Будь-яка держава живе у ритмі, є фази зростання, експансії, консолідації та занепаду. Це можна описати економікою, соціологією, політологією, різні слова. Але глибше лежить закон часу, імпульс, який формує поле реалізації. У китайській традиції це виражено через систему небесних стволів та земних гілок, імпульс та поле. В інших культурах через астрологічні епохи, через сакральні календарі, через пророчі системи. Якщо ви керуєте країною, корпорацією чи великою структурою, ви вже працюєте з майбутнім. Ви намагаєтесь його прорахувати і рано чи пізно стикаєтеся з межею раціонального аналізу. Саме в цій точці влада завжди звертається до метафізики. Почнемо з Китаю, із древнього Китаю. Імператор називався сином неба. Це не поетичний образ, це юридична формула, можна сказати. Мандат неба або Т'янмін давав можливість правити. Якщо відбувалися посухи, повені, повстання, вважалося, що небо відкликає мандат. Династія Джоу у одинадцятому сторіччі до нашої ери виправдала повалення династії Шан тим, що Шан втратили небесний мандат. І це не було виправдання, це реально вони так думали. За династії Хань у другому сторіччі до нашої ери при дворі існувало офіційне астрономічне бюро. Астрономи фіксували затемнення, комети, аномалії, а затемнення сонця вважалося прямим попередженням імператору. У дві тисячі тринадцятому році до нашої ери Цинь Шихуанді, який об'єднав Китай, проводив масштабні ритуали на горі Тайшань для підтвердження небесного статусу. Він не просто будував велику стіну чи стандартизував писемність. Він вибудовував сакральну легітимізацію влади. Перенесення столиці, до речі, в Китаї ніколи не було військовим чи економічним рішенням. Воно супроводжувалося розрахунком напряму рельєфу, потоків води, розташуванням гір. Це називається інський феншуй, поховань імператорів династії Мін. Під Пекіном є така велика е, поховання, і це не естетика, це розрахунок продовження династії через роботу з інською енергією ці своїх предків. Рим. Перед важливими рішеннями сенат звертався до авгурів. Авгури спостерігали політ птахів, знаки, блискавки, і без їхнього схвалення не можна було оголосити війну. Юлій Цезар знав пророцтво, Іди березня називалося сорок четвертого року до нашої ери, він його проігнорував. Але для римлян це був символ втрати благовоління богів. Європа. Катерина Медічі тримала при дворі астролога Нострадамуса. Королева Єлизавета Перша радилася з Джоном Ді, математиком, астрологом, містиком, який визначав дати коронації та важливих рішень. Це шістнадцяте сторіччя, епоха Ренесансу, розквіт науки і водночас щільна робота з метафізикою. В Османській імперії існував придворний астролог Мюнеджим Баші. Він розраховував сприятливі дати для воєнних походів султана. Перейдемо ближче до сьогодення. У Третьому рейху існував інтерес до окультних символів та давніх культів. Можна сперечатися про масштаб, але сам факт звернення до сакральної мови влади є очевидним. Навіть у ес ер ес ер, офіційно атеїстичній державі, вивчалися астрономічні цикли, космічні ритми, проводилися дослідження впливу сонячної активності на соціальні процеси. Просто мова змінилася. Замість волі богів там якоїсь – науковий прогноз. Форма змінюється, суть залишається. Влада завжди шукала спосіб синхронізуватися з чимось, з чимось більшим, ніж вона сама. Чому? Тому що вищий рівень управління – це дуже висока ціна помилки. Помилка в особистому житті – це буде драма, а помилка в управлінні країною – криза, війна, втрата тисяч життів, крах економіки. Раціональний аналіз працює із даними минулого, але рішення завжди ухвалюються щодо майбутнього. А майбутнє – це зона невизначеності. І саме тут виникає потреба у розширенні інструментарію.
Магія у примітивній формі – це спроба вплинути на реальність через символ. Метафізика в системній формі – це спроба зрозуміти структуру часу та вбудуватись у неї. Коли правитель відчуває, що події виходять із-під, із-під його контролю, він інстинктивно шукає точку опори поза видимим. І це не його слабкість. Це природня реакція людини, яка несе відповідальність за систему. Тут є дуже ключовий момент важливий. Звернення до невидимого може бути продиктовано страхом, а може стратегією. У першому випадку це забобони, у другому – інструмент управління. Потрібно чітко поділити три рівні. Перший рівень – це забобони. Це реакція людини на тривогу, амулети, якісь випадкові ритуали, поради бабок, дії без розуміння закону. Це спроба зняти страх, а не керувати процесом. Другий рівень – це ритуальна магія. Тут є система символів, намір, технологія впливу, це все працює. Але часто вона відірвана від аналізу циклів часу та контексту. Третій рівень – системна метафізика. І це вже робота з законом, з циклами, з фазами підйому та спаду, з точками зіткнення та підтримки. Це розуміння, що будь-яке рішення має тимчасовий коридор ефективності. Коли в Китаї говорили про мандат неба, це було не релігійною метафорою. Це була модель, якщо правитель у резонансі з епохою, він отримує владу. Якщо він іде проти імпульсу часу, то його починають зносити події, бунти, кризи, внутрішні розколи. Історія сповнена прикладів, коли правителі, які ігнорували сигнали часу, втрачали все. До прикладу, Людовік шістнадцятий не відчув фазу, до якої Франція увійшла у тисяча сімсот вісімдесятому роках, і все. Микола Другий не усвідомив глибину структурного зсуву початку ХХ століття. Можна пояснювати це політикою, економікою, особистими рисами, але глибше це втрата синхронізації з епохою з часом. І тут виникає провокаційне запитання. Якщо навіть давні імператори зрозуміли необхідність узгодження з часом, то чому сучасні еліти вважають, що можуть діяти, ігноруючи цикли? Чому вони повністю відкидають метафізику як забобони або звертаються до неї хаотично зі страху? Це питання. Проблема навіть не в тому, що влада використовує метафізику. Проблема у цьому, у тому, що вона використовує її безсистемно і без розуміння реального її потенціалу та реального впливу.
Влада – це завжди робота із правом бути на чолі. Можна називати це рейтингом, підтримкою, легітимністю, але насправді це узгодження з колективним полем часу. Подумайте про це. Коли рішення приймаються у несприятливу фазу, опір посилюється. Коли реформи запускаються на момент внутрішнього розколу системи, вони починають руйнувати саму систему. Коли керівник діє під час зіткнення, не враховуючи його, він посилює конфлікт. Можна сміятися з астрологів при дворі, але ті, хто по-справжньому керує великими системами, знають ціну таймінгу та використання енергії часу. Вони обирають дату правочину, вони відчувають момент заяви, вони чекають, коли ринок дозріє. А це вже чиста метафізика, без сакральної якоїсь мови. Якщо ви перебуваєте у владі або поруч із нею, питання стоїть дуже жорстко. Ви хочете діяти наосліп, покладаючись лише на звіти чи соціологію? Чи хочете розуміти глибинний ритм епохи, фазу циклу та точку переходу? Ігнорування закону часу не скасовує його дію. Воно лише збільшує ціну помилки. Ми це бачимо. У наступних випусках ми розберемо, чому робота із місцями сили, із похованнями, із символічним простором держави безпосередньо пов'язана із утриманням влади. Чому мавзолеї, перенесення столиць, монументи і навіть розташування урядових будівель – це не лише політика, саме це і є метафізика. Питання не в тому, чи вірите ви в це. Питання в тому, чи готові ви врахувати закони, які діяли тисячоліттями та продовжують діяти сьогодні. Влада – це не лише керування людьми, це керування часом. І той, хто розуміє час, отримує перевагу, яку не видно у звітах, але врешті-решт визначає результат.